Коли Тора описує Синайське одкровення, де весь народ Ізраїлю почув голос Всевишнього, який промовляв 10 заповідей, вона випереджає їх виклад словами «І говорив Бог все це, щоб сказати, лемор». Таке вживання означає, що слова говорять комусь для того, щоб передати їх комусь іншому. Наприклад, коли написано «І говорив Всевишній Моше, щоб сказати», це означає, що Моше повинен передати слова Всевишнього євреям, а кому треба було сказати тут. Можна припустити, що слово «сказати» в описі Синайського одкровення спрямовано майбутнім поколінням, тобто Всевишній передав Тору євреям, щоб вони розповідали про неї своїм дітям. Але ні, біля Синайської гори були присутні не тільки люди того покоління, а й душі всіх майбутніх поколінь. Згідно з Магідом з Межеріччя, слово «говорити» натякає на суть Синайського одкровення, бажання Всевишнього, щоб святість не залишалася лише в рамках Тори та молитви, а проникла у фізичну реальність світу. Сказати, сказати всій світобудові. Сенс Синайського одкровення в тому, щоб спростувати думку, що Тора та світ відокремлені один від одного. Мовляв, коли єврей оточений Торою, він повинен поводитися як єврей Тори, але коли він виходить у світ, йому належить поводитися відповідно до умовностей та звичаїв світу. Всевишній каже, ми повинні сказати світові, ввести у світ його слова, Божу святість. Єврей, навіть займаючись мирськими справами, має поводитися як єврей Тори.